Доброго дня, мене звати Сулик Роман Андрійович, я керівник практики сімейного права юридичної компанії «PRIKHODKO та партнери». І сьогодні ми поговоримо про оскарження заповіту і прийняття спадщини в суді. В Україні заповіт можна оскаржити в певних випадках, зокрема, якщо існують підстави вважати, що заповіт був складений з порушенням вимог закону про заповіти. Якщо оскаржувач доводить, що волевиявлення заповідача було отримано під впливом обману, погроз або примусу. Якщо заповідач у момент складання заповіту не був в здоровому розумі або не мав можливості волевиявитись. Оскарження заповіту в Україні складається з наступних етапів. Консультація з юристом. Рекомендується звернутись до юриста, який спеціалізується на сімейному або спадковому праві. Він зможе надати вам конкретні поради та оцінити вашу ситуацію. Підготовка позову. Разом з юристом ви підготовите позовну заяву, яка міститиме наступну інформацію: ваші особисті дані, вказівку про те, що ви оскаржуєте заповіт, причини, засновані на порушенні закону або недієздатності заповідача, докази, які підтверджують ваші аргументи, свідчення, медичні документи, експертні висновки, вимогу щодо зміни або скасування заповіту. Наступним етапом буде подання позовної заяви, представництво в суді та рішення суду. Допомога профільного адвоката є важливою при оскарженні заповіту з кількох причин. Експертиза. Адвокат, спеціалізуючись у сімейному або спадковому праві, має глибокі знання про відповідні закони і процедури, що допоможе вам зрозуміти ваші права та можливості. Підготовка доказів. Адвокат зможе допомогти вам зібрати необхідні докази та підготувати аргументи, що збільшить ваші шанси на успіх у судовому процесі. Представництво в суді. Адвокат буде представляти вас в судовому процесі, захищати ваші інтереси і аргументувати ваші правові позиції перед судом. Завдяки величезному досвіду та високій кваліфікації наших спеціалістів ви можете бути впевнені у бездоганній роботі відносно ваших питань. Залишайте заявку на сайті, телефонуйте за вказаними номерами або завітайте до нас особисто і довірте нам вирішення ваших проблем вже сьогодні.